Питання перебігу виборчого процесу з кожним днем набуває все більшої актуальності. В області вже створено 6 територіальних виборчих округів. Нині ж розроблено план забезпечення правопорядку і громадської безпеки під час передвиборчої кампанії та виборів президента України. Про це під час прес-конференції 24 квітня розповів виконуючий обов'язки начальника УМВС України у Житомирській області.
25 травня розпочинаються вибори. У нас на території області створено 6 окружних виборчих дільниць, 1426 виборчих дільниць. Ми працюємо в даному напрямку дуже активно. Зараз обстежуються всі приміщення виборчих дільниць. Під час виборів на кожній виборчій дільниці будуть працювати забезпечити охорону громадського порядку біля двох працівників міліції, а також ми будемо звертатись до всіх представників громадськості спільно також забезпечити охорону громадського порядку під час проведення виборчого процесу.
За попередніми розрахунками, не менш ніж два працівники міліції залучатимуться на охорону виборчої документації та охорону громадського порядку біля виборчих дільниць. Також планується залучити до цієї роботи і членів громадських організацій. На сьогодні органами УМВС порушень виборчого законодавства України не зареєстровано. Яна Черпицька, Сергій Омельчук, телеканал СК.